Зібрати кошти на допомогу ЗСУ власноруч створеними писанками. Таку ініціативу втілює у життя тернополянка Соломія Литвин. У планах, каже, зробити ще з десяток кольорових яєць, аби зовсім скоро виставити їх на продаж.
Цього року я побачила у своєї подруги, яка збирає на авто. Дуже велика сума, 200 тисяч гривень, вже зібрано майже 20 тисяч. Тобто до фінішу ще дуже і дуже багато, і хоча б якоюсь частинкою я хочу докластися, тому що я знаю цю людину і їй справді потрібна допомога.
Малювати писанки Соломія розпочала ще з дитинства. Зазвичай, каже, процес відбувається у вільний час під музику або фільми.
Кожного року в мене є певний вид писанки, який я повторюю, тому що вона мені дуже подобається своїм дизайном. Ось, але насправді я стараюся експериментувати і з фарбами, і з стилями, але зазвичай я роблю традиційні тернопільські писанки, чорний колір, це мій улюблений, червоний, яскравий, жовтий і якісь такі неординарні.
Загалом тривалість роботи може коливатись від 2 до 3 годин залежно від складності. А от сама писанка може мати символічний колір чи особливий візерунок.
Деякі дуже для мене нові. І от розкажу про такий вид, як вид малюнку, як циганські дороги. Вони дуже цікаві тим, що мають таке типу повір'я, що якщо подаруєш писанку людині з таким візерунком, то темні сили заблудяться по циганських дорогах і не зайдуть до тієї людини.
Сьогодні дівчина показує нам процес створення однієї з улюблених писанок – тернопільської. Розписувати її, каже, буде у кілька послідовних етапів. Найперше готує яйця до розмальовування.
І, до речі, яєчко має бути таке не холодне, тепленьке, щоб також віск гарно до нього чіплявся.
Розписувати писанку можна одразу воском, а для тих, хто робить це вперше, зробити розмітку допоможе олівець, ділиться дівчина. Серед процесів створення писанки, каже, є етап найулюбленіший.
Люблю вже етап, коли яєчко готове і треба з нього знімати віск. І оця така магія стається, коли все яйце в воску, а потім ти тримаєш його біля свічки і з'являється візерунок. Це дуже гарно.
Дівчина починає розписувати писанку воском. Орнамент обирає, орієнтуючись на власні вміння та вподобання.
Головне спробувати, тому що це дуже захоплююче заняття. Головне, що треба мати, це, звичайно, писачок. Це інструмент, без якого не обійдешся. Віск продається, також є в доступі, його можна купити. Писачок так само. Ну і фарби.
Коли перший візерунок готовий, дівчина яйця кладе у потрібну фарбу, почергово наносячи віск та зафарбовуючи його у потрібний колір, наносить весь орнамент.
Тепер вже можемо знімати віск з яйця, останній етап, і Воно буде готове.
Багато часу цей процес не займає. А для того, аби писанка була блискуча, її можна натерти рослинною олією. Дівчина каже, це гарний варіант подарунку на Великдень.
Величезна можливість задонатити на, власне, це авто, яке повинне бути у наших військових. І дуже прошу вас, аби ви були активними і все-таки купили в мене ці яєчка, тому що це дуже добра справа, якраз на свята дуже потрібно робити хороші справи.
Тим часом, аби придбати великодні писанки Соломії Литвин можна написати у соціальні мережі.